На землі багато дивних істот. Наприклад, такі як гігантський кальмар, який може досягати величезних розмірів, або ж плямистий мангуст, який не боїться навіть отруйних змій. Але сьогодні я вам розповім про таку, про яку ви навряд чи чули. Це аксолотль. Ця дивовижна амфібія з Мексики вражає своєю здатністю до регенерації та незвичайним виглядом. Вона дивує не лише своїми фізичними характеристиками, а й своїм значенням для науки. Давайте разом поринемо у світ аксолотлів і дізнаємося, чому ці істоти справжні чудеса природи. У темних водах Мексики, в озерах, які оточують місто Мехіко, живе одна з найунікальніших істот на планеті – аксолотль. Ця амфібія, що належить до родини амбістомових, привертає увагу не лише своїм незвичайним виглядом, а й винятковими здібностями, які здатні вразити навіть найдосвідченіших біологів. Аксолотль – це істота з витягнутим тілом, широкою головою та великими, виразними очима. Його зовнішні зябра, що нагадують пухнасті вуха, вирізняють його серед інших амфібій. Забарвлення аксолотлів варіюється від темного до світлого, від класичного чорного до ніжно-рожевого, що робить їх ще більш привабливими для спостерігачів. Ці істоти можуть досягати довжини до тридцяти сантиметрів і в природі їх можна зустріти в різних водоймах, де вони полюють на дрібних риб і безхребетних, використовуючи свої чутливі органи для виявлення здобичі. Вони мають спокійний характер, що робить їх ідеальними для утримання в акваріумах. Однією з найцікавіших особливостей аксолотлів є їх неотенія. Це означає, що вони зберігають свої личинкові ознаки протягом усього життя, не проходячи стадію метаморфози, як більшість інших амфібій. У звичному розумінні аксолотлі ніколи не дорослішають у класичному сенсі. Ця особливість дозволяє їм адаптуватися до життя у воді, де вони полюють на дрібних риб і безхребетних, використовуючи свої чутливі органи для виявлення здобичі. Зокрема, вони можуть чути ультразвукові сигнали, що допомагає їм орієнтуватися в середовищі. Однак найбільше аксолотлі вражають своєю здатністю до регенерації. Ці чудові істоти можуть відновлювати не лише кінцівки, а й частини органів, таких як серце, печінка та навіть частини головного мозку. Науковці досі намагаються зрозуміти механізми, що стоять за цією здатністю. Вчені вважають, що регенерація аксолотлів може мати важливе значення для медицини, адже розуміння цього процесу може призвести до нових методів лікування травм і захворювань у людей. Дослідження показали, що аксолотлі здатні активувати певні гени, що відповідають за регенерацію, і блокувати інші, які відповідають за рубцювання. Це дозволяє їм відновлювати втрачені частини без утворення рубців, що є справжнім дивом природи. Завдяки цим особливостям аксолотлі стали об'єктом численних наукових досліджень у галузі регенеративної медицини.
Науковці навіть вивчають їх у лабораторних умовах, щоб визначити, які молекулярні механізми активують регенерацію, намагаючись знайти способи, щоб застосувати ці знання для людей. Незважаючи на свою унікальність, аксолотлі перебувають під загрозою зникнення. Основні причини – це забруднення води, зменшення природного середовища проживання та конкуренція з іншими видами, такими як інтродуковані риби. Аксолотлі мають велике культурне значення для Мексики. У давні часи вони вважалися священними істотами, і їх зображення можна знайти в міфах та легендах. Наприклад, у культурі ацтеків аксолотль асоціювався з богом води Тлалоком. У сучасному світі аксолотлі стали популярними домашніми улюбленцями завдяки своїй незвичайній зовнішності і відносній простоті утримання. Вони привертають увагу не лише любителів тварин, а й науковців, які досліджують їхні унікальні властивості. Варто зазначити, що аксолотлі не лише важливі для науки, а й для екологічного балансу, оскільки вони є частиною водних екосистем, де виконують роль хижаків, контролюючи чисельність дрібних безхребетних. Вони також служать індикаторами чистоти води, якщо аксолотлі починають зникати, це може свідчити про забруднення середовища. Аксолотль – це більше, ніж просто цікава тварина з незвичайною зовнішністю. Це символ наукового прогресу, який підкреслює важливість збереження біорізноманіття і охорони навколишнього середовища. Його унікальні властивості, зокрема здатність до регенерації, відкривають нові горизонти для медицини та біології. Сьогодні аксолотлі продовжують вражати людей, нагадуючи нам про те, як важливо берегти природу та її чудеса. На цьому ми закінчимо нашу розповідь про цю дивовижну істоту. Напишіть в коментарях, чи чули ви колись про неї. До зустрічі, друзі!